Всім привіт! Давно я відео ніяке не випускала. Були проблеми з інтернетом, були проблеми з телефоном і зі здоров'ям трішки. Так що тепер буду 2 тижні в відпустці, тепер буду свій час наздоганяти. Я підсіла на Гаррі Поттера, тож буде ще одна розпаковочка там з Гаррі Поттером. Потім приклеїмо, зроблю колекцію зібраних іграшок. А тепер трішки городу. Тут квіти у нас цвітуть, як завжди, непогано. Декотрі я розсадила трішки, але подарувала вже нашим. Тут ягоди я клала от чорне полотно, але так як ми шлангом поливали, воно все пірвалося, тож чоловік все пересапав відносно, то будуть ягоди тепер без тої тканини. Буду, як завжди, одну сторону показувати, потім іншу. Тут у нас баклажанчики цвітуть. Мої помідори зараз буду обрізати знову. Помідори вимахали великі, є деякі там починають чорніти чуть-чуть вже. Досить непогано, але вони якось притормозили свій ріст. Будемо бачити, як слива теж непогано йде, хоча її треба знову обробляти. Яблуня в дуже поганому стані, але будемо бачити. Манго там цвіте. Квасолю я вже декілька разів варила, ми вже їли, відвозила своїм. А ось це лишила пару штук на, так би мовити, чи насіння, чи, можливо, так квасолю потім ми зберемо, зваримо. Уже просто я вже і квасолю і сусідам теж там родині віддавала. Роздавала, варили. Це вже досить-досить хороший урожай був. Квасоля тут це любить місце. Картопля у нас відцвіла, у нас маємо такий великий глюк, що картоплі жуків немає. Картопля пішла непогано, то от зараз, чи зараз, чи завтра зранку попробуємо, подивимося, чи є якась картопля. Хочу зробити рагу завтра, так як є баклажанчики свої і свої ці цукіні, кабачки. Кабачки є ось цей кабачок, тут один ми зібрали. І там, ось там маленькі кабачки, такі кульки.
Кульки, маленький сорт такий. Своїх попросила, вони тепер в Україні. Попросила своїх, щоб купили наших білих кабачків насіння багато, щоб я мала. Обробляли ми наш виноград. Той виноград ззаду він тримається, а ось цей виноград якось він дуже захандрив. І покривається ось такими коричневими, я зараз спробую показати, коричневими плямами. Ось, якщо буде видно. Ось. І ось там дуже жахливий вигляд має. І я не знаю вже чим, тому що ми вже ці хімію обробляли і брали інше. Ну, маю надію, що наступного тижня дочка привезе з України, там, може, наші люди порадять хорошу хімію, тож попробуємо підживити. Тут уже відцвіла наша квіточка, треба зараз зрізати. Малину ми вже з'їли. Троянди. Зараз обійду з цієї сторони. Смородини непоганий урожай. Агрос хороший. Маленький кущик, але ось троянда через шланг покривається такими, через холодну воду покривається такими чорними плямами. Треба буде теж підкропити. Ось трояндочка така рожева. І ось жовта з рожевим краєм, вона так розпускається. І ось тут персикові. Це досить, досить гарно йде ця роза, троянда. Вона тут вже ми вчора три рози зірвала. Три обірвала сухих. І це розпускається далі. Ось такі квіти у нас тут. Пробувала декілька кущів. Ось малина нова розрослася. Я пробувала пересадити, вона чомусь пропадає. І ось цей кущик троянд. І ось така трояндочка є. Це теж розпускаються. Листя тут не дуже, але розпускається воно досить непогано. Ну і наш Лінкольн. Наш Лінкольн це теж хороша, хороша троянда. Вона пуп'янки, це вже не знаю по рахунку, який, десята, напевно, троянда вже у нас. Ми одну зриваємо, і друга розпускається. Тут порей, який колега дала, теж тримається добре, думала, що пропаде. Огірки. Огірочки непогані, треба буде зараз декілька штук зібрати, то багато нема, але, можливо, на одну баночку я назбираю. Там є вдома Дома кілька штук в холодильник поставила, зараз треба буде витягнути і туди збирати, покласти, заквасити одну баночку. І хотіла показати, я таких листків, отаких здорових, дивіться, це навіть не на ладоню, це дві ладоні. Таких листків у огірках ще не бачила. І ось там квіти тримаються. Магнолія почала чорніти трішки, але думаю, що відійде все одно. В принципі, нічого такого аж новенького немає. Пересадила я тут в один глечик. Хочу подарувати в один глечик ось цю нашу остеопреміум, остеоспермум, як він називається. Ось цю квітку посадила петунію і герань маленьку. Вона за тиждень-два вона ще підніметься. Я задекорую глечик і подаруємо. Ось тут робила свій експеримент з виноградом. Брала щепки винограду. Коли чесала виноград, збирала ось ці кусочки, порізала. Вони пустили гарне коріння, але чомусь тепер вони, коли їх пересадила у землю, вони обсипались. Ну, будемо бачити, як, можливо, відійде. А можливо, прийдеться нові обрізати. Хоча той виноград зелений, він якось у нас він не дуже любить, він у нас дуже чорніє. І ці грона потім чорніють, потім, поки воно дозріває, воно потім відходить, але не знаю, що з ним робити. Тож, щось так коротенько, такий коротенький звіт. Якось дуже тепер ці дні у нас погода така квітнева, трішки дощику, трішки сонця. Перед тим була спека до 35 градусів кожен день, але тепер прохолодно, досить гарно, досить нормальна така погода. Так що йдемо працювати. Тепер буду кожен день тут дещо підчищати, промикати, підрізати. Зараз дориваюся до помідор. А так, якось настрою нема, не знаю. Ну, побачимо. Всім бажаю хороших вихідних. Всім бажаю кращого настрою, гарного настрою. І миру, спокою. І всім па-па-па-па.